От тепла человечьего даже туман поднимается вверх. Я вообще использую калорифер, если что. А так, в принципе, ну так, естественный.
Потеплее одеваемся.
<laughs> Ну як, взагалі-то в квартирі батареї отаплюється нормально, а на вулиці тепла, теплий одяг, можливо, біг. Так, хорошо зігріваєшся.
Ну, батарея, все.
Знаєте, по-чесному вам сказати, я грію сама себе, бо я після інсульта поп'ю чайку і йду на вулицю, ну і вважаю, що зігріта. Ну так, ось холодненько, ну нічого, можна зігріватися. Кожен як уміє, так і гріється. Хто так, хто так.
Пальто.
Чай п'ю теплий. Біля телевізору сідаю, в кругу сім'ї, завжди так тепло.
А на вулиці, ну як, слава Богу, тут одіваємось гарненько. Ну як, як стоять, так замерзнуть можна. <laughs> А треба двигатися, рухатися, да.
Ну, намагаюся побільше часу проводити в домі, якби, тому що слизько і або на роботі.
А може,
чай, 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 кава, глінтвейн, кому що до, до вподоби.
Ну, одяг і тепл, тепле е, взуття, щоб зігрітися. А ще ношу е, головні убори теплі. Ну, і це все. Я зігріваюсь, е, пользуюсь батареями, е, зігрівальними, е, ну, як то,
приладами.
Ну, приладами. І, і, а так я нічого не роблю такого спортивного, щоб зігрітися.
Тепло одіваюсь.
Тепло одіваюсь. М-м, хожу швидко.
Біля церкви приходжу і замітаю. Чай гарячий. І теплі шкарпетки. Головне, в ноги не замерзнути, і це все буде добре.
Відігріваюсь, тепліше одіваюсь. Дома більше сидіти треба, звісно, не лазити по холодам. А от такі пирожки.
Ну, опалення в нас іде. Так як обично опалення, добре топлять, спасибо їм.
Ні, я моржуванням не займаюся. Не мерзну, тепла одежа, тепла квартира. Оригінального нічого немає.
Нормально.
Мы быстро ходим, а когда очень мерзнем, то бегаем очень быстро. И вот этим вот греемся. А чем? Народные средства, это разве кагорчика можно выпить?
Когда это ты кагорчик выпивала?
Стакан.
Допомагає?
Допомагає, але якщо ворушиться, якщо так випити і у сніг лягти, то...
Дома возле батареи тоже хорошо.
П'ю гарячий чай, каву, теплий одяг.
Ну, там, може, коньячку сто грам, не знаю, ні, ні.
Ну, якщо руки померзли, то снігом розтер, да і все. Тепліше одягаюсь, якщо дуже холодно.
Сижу вдома і не виходжу на вулицю гуляти. П'ю чай, гарячий чай. І все.
Ну, як всі нестандартний, це котел і газ, без скажу. <laughs>